Звісно, я розумію, що курячими відбивними нікого не здивую, але раптом саме зараз ви гортаєте стрічку в пошуках, що ж приготувати, це відео можна вважати за знак. Для початку куряче філе я нарізала на слайси та трохи відбила. Після цього посолила, поперчила, додала трохи спецій до м'яса, виклала цибулю та полила соєвим соусом. Зверху знову виклала м'ясо і повторила ті ж самі маніпуляції, доки не закінчилась курочка. Загорнула в харчову плівку і з тарілки та банки зімітувала такий собі прес. Відклала їх маринуватись десь орієнтовно на годинку, але в ідеалі, звісно, щоб вони постояли трошки довше. Далі розбила два курячих яйця, посолила, поперчила, додала трохи води і перемішала. В окрему посудину насипала борошно, а далі все по класиці: борошно, яйце, сковорідка. Поза кадром я вперше зробила кляр з борошна та яєць, щоб не обвалювати відбивні по черзі. В мене нічого не вийшло, все поприставало до сковорідки, загалом це не мій варіант. Вийшло смачно, м'ясо ніжне, цибуля приємно хрустіла, тож якщо вам це до вподоби, обов'язково спробуйте.